Сьогодні ми поговоримо про осінню кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу у поточному році. Із 12 вересня поточного року розпочинається проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу з урахуванням закону України 2102 про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. Осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу буде проводитись методом розподілу принад, які містять високу імунну безпечну вакцину, розпочинаючи роботу з території Коростенського району. Далі на протязі 10 днів за графіком Звягельський, Бердичівський, Житомирський райони. Під обробку підлягає 11,4 тисячі кілометрів квадратних території Житомирської області, на якій ми будемо використовувати 285 тисяч 207 доз вакцини на 1 кілометр квадратний 25 доз. Як показав міжнародний досвід боротьби із сказом, ефективною моделлю кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу є дворазовий захід, який проводять весною і восени на протязі 5-7 років. З метою покращення епізоотичної ситуації в травні місяці на території Житомирської області проведено весняну кампанію з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Організація роботи, розподіл принад із вакциною здійснювався наземним способом за участю працівників структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби області, Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, Столичного регіонального офісу ДП «Ліси України», Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства та користувачів мисливських угідь. Всього було сформовано 145 бригад, якими розповсюджено 28,5 тисяч доз вакцини на території площі 11,4 тисячі кілометрів квадратних. Контроль за споживанням вакцини здійснювався на чотирьох ділянках. Середній відсоток споживання вакцини становив на четвертий день 34,7%, на восьмий день 68%, на 15-й день 88,5%. З метою визначення ефективності даної кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на територіях, де здійснювалося розкладання пероральної вакцинації, було відібрано біологічний матеріал від 45 лисиць. Відповідні дослідження тривають. На території області протягом 18-22 років проведено 4 осінні кампанії з розкладання пероральної вакцинації за допомогою авіатранспорту. Під обробку підлягало 25 481 км квадратної території Житомирської області, що становив 85% загальної площі області. Розповсюджувалося за одну кампанію 637,25 тисяч доз вакцини.
Застосовується вакцина антирабічна для пероральної імунізації м'ясоїдних тварин «Орісвак» виробництва ТОВ «Укрветпромпостач», місто Бровари. Вакцина в своєму складі містить штучно послаблений штам вірусу сказу та біологічний маркер – антибіотик тетрациклінового ряду. Тварини отримують захист від інфікування вірулентним польовим вірусом сказу та не розповсюджують захворювання. Захисний ефект від застосування вакцини спостерігається лише в неінфікованих тварин. Формування імунітету вакцинованих тварин складає 20 день і триває мінімум один рік. З метою проведення лабораторного контролю за ефективністю пероральної вакцинації через 30 днів після проведення кампанії проводиться відбір біологічного матеріалу від лисиць для проведення лабораторних досліджень. Дослідження проводяться по трьох критеріях: наявність вірусу сказу в добутої тварини, споживання твариною вакцини і формування імунітету проти сказу. В рамках визначення ефективності даних кампаній з пероральної вакцинації від лисиць відбирались біологічні матеріали для проведення лабораторних досліджень. Від всієї кількості досліджених лисиць у 2018 році вірусоносійство виявлено у 10,5% тварин. У 2019 році показник становив 3,9%, у 2021 році 3,8%. Загалом із запровадженням імунізації диких тварин показник кількості захворювання лисиць на сказ зменшився на 75%, що свідчить про дієвість пероральної вакцинації.